Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важливу тему. Мене попросили прокоментувати деякі мої глядачі, мені написали стосовно нещодавної заяви Лаврова. Це дуже важливе питання, тому що Лавров заявив про те, що всі області, які по їхній конституції, по конституції РФ були відписані та переписані в РФ, в території РФ, вони мають бути повністю віддані. А це стосується і Донецької області, і Луганської, ну, Крим повністю окупований, Луганськ, Донецьк – ні. І Запорізької, і Херсонської. І люди от конкретно з тих регіонів, з тих країв мені почали писати і питатися, і хвилюватися, чи дійсно так буде. Тому що Лавров зараз заявляє, що всі області мають не по лінії зіткнення, не по лінії фронту бути передані, а повністю мають бути передані. Це одна з важливих умов підписання миру, що всі області, які визнані по їхній конституції русскими, мають бути повністю по всій обласній території, по лініях обласного центру і кордонів віддані повністю, а не тільки по лініях зіткнення, по лінії фронту. Я би хотів подивитися, чи дійсно таке може бути. Якщо карти більше покажуть негатив, значить може бути. І треба бути обережним і, можливо, пора евакуйовуватися. Якщо карти покажуть більше позитив, то я скажу так, заспокоїлися. Ну, я ж кажу, я нікого не залякую, нікого не заспокоюю. Моя задача просто показати те, що мені показують карти. Рішення приймаєте ви всі самі. Я скажу зразу чисто по своїх відчуттях, тому що екстрасенси опираються не тільки на карти, а й на свої внутрішні відчуття, що це бред, що такого не буде. Звичайно, що я про це говорив вже дуже давно. Вересень 2022 року вони відписали 5 областей України в свою конституцію. Я пам'ятаю прекрасно той час, блін, господи, казалось, це було вчора, а вже минуло більше 2 років. У вересні 2022 року вони заявили, що Херсонська область, Запорізька область, Луганська, Донецька – це русські території. Про Крим це само собою вони це вважають. Ну, і для мене теж це дуже болісна тема насправді, тому що я сам родом із Запоріжжя. І, чесно кажучи, по завершенню цього всього в мене є плани ще бути в Запоріжжі. Тому, знаєте, це дуже непросте питання, неоднозначне. Так що я би хотів подивитися, чи дійсно так буде. Я скажу від себе, я вважаю, що це маячня, що це фігня повна, що такого не буде. Ну, це я говорю чисто від себе, чисто по своїх внутрішніх відчуттях. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти. На трьох колодах я витягну по три карти, три карти Таро.
Три карти циганські і три карти гральні, слов'янські. На трьох колодах по три карти, думаю, більш ніж достатньо для об'єктивної картини ситуації, що мені карти покажуть. Шестірка кубків, карта благополуччя, хороша карта, плюс, позитивна. Семірка мечів, мінус, карта втрат, карта болю, карта розчарувань. І семірка кубків теж мінус. Ну, тут більше негативу. Шестірка кубків хороша карта, ці дві карти негативні. Дивимося далі, на циганській колоді. Карта возлюбленого, плюс, хороша карта, позитивна, захист вищих сил, карта захисту чоловічої енергетики, карта радості, прекрасна карта, карта сюрприза. Всі карти плюсові. На циганській колоді все позитив. І гральна колода слов'янська. Двійка бубнова, мінус, розорення, втрати. Король хрестовий плюс, карта сильного чоловіка, воїн-захисник, туз бубновий плюс. Карта сили, карта збройного фінансового підсилення. Ну, а тепер давайте підбивати підсумки. На Таро дві карти мінус, одна плюс, на циганській колоді всі три карти плюс, на гральній колоді дві карти плюс, одна мінус. І того, якщо взяти, то з 9 карт 6 плюсових, 3 мінусові. Позитив вдвічі переважає негатив. Тобто я можу зразу сказати, що ця заява Лаврова, так як я і казав по своїх відчуттях, це бред, так не буде. Більше карти показують позитивну ситуацію для України і для цих регіонів, які зараз страждають найбільше. Більше карти показують плюсову ситуацію. Так що з цього висновку можна зробити ні. Вони не окупують повністю Запорізьку, Херсонську області, вони не окупують повністю навіть Донецьку область, я думаю. Можливо, буде якась домовленість про спільний контроль, про спільне керування. Я вже про це також говорив неоднократно. Але по лініях зіткнень, скоріше за все. Тобто повністю, якби... Ну, вони написали в Конституцію, вони можуть Конституцію переписати. Для них Конституція – це пусте слово, знаєте? Будь-що можна переписати, бумага все стерпить, як то кажуть. Так що перепишуть, якщо треба буде, ще раз ту свою Конституцію. Так що я ж кажу, ще рано панікувати, рано впадати в стани відчаю. Так що тримаємося, зібралися, бережемо себе, своїх близьких. Треба бути на поготові, тому що є декілька небезпечних карт. Але разом з тим я хочу сказати, що повністю не заберуть. Можливо, будуть якісь домовленості стосовно спільного керування по лініях зіткнення, але повністю ці області не будуть окуповані. Ну, я так бачу картину. Дай Боже, щоб так було. І дай Боже, щоб навпаки було ще більше звільнилося і взагалі не було окупації. Дай Боже, щоб так було, молимося за це і віримо в краще.
Можливо, і, до речі, стосовно обміну на Курські землі, я думаю, що такий варіант теж може бути. Все-таки я вірю, що Запорізьку область, Херсонську деокупують. Знаєте, у мене чомусь на рахунок Запоріжжя та Херсонщини, на рахунок цих областей, відчуття більше позитивні, ніж негативні. Я би сказав, що є дуже високі шанси якихось обмінів, якихось домовленостей більших, відступу військ РФ звідти. На рахунок Донбаса вже я не настільки позитивно налаштований, але на рахунок Херсонської і Запорізької області я скажу, що шанси дуже високі. На все позитив... В позитивному контексті, хочу сказати, вибачте, язик заплітається. Ну от, ви просили подивитися, я подивився. Надіюся, відповів на це запитання непросте. Бажаю всього хорошого, миру та благополуччя. Побачимось.